Я помітив, що от ми почали говорити про мобілізацію, коли і військові, я помітив, всі, хто говорить про мобілізацію, навіть військовим кажуть, іди в окоп. Навіть ті, які приїжджають з окопу і кажуть людям про важливість мобілізації, їх теж відправляють в окоп. Як ти думаєш, хто має мотивувати людей і пояснювати людям важливість мобілізації? Можливо, якийсь має бути продукт, який робить держава, і який це може бути продукт, щоб люди зрозуміли, чому це важливо, а не відправляли там <laughs> всіх навколо в окоп, окрім себе.
Слухай, це теж дуже складне питання. Я дуже багато стикаюся там з... Це навіть не хейт, а з якими це ІПСО, і я вже навчився відрізняти ботів російських. Я прям знаю точно, що це пише бот, що це пише російська пропаганда.
Угу.
Я вже бачив стільки хвиль їх, як починалося «Де ти був 8 лет», коли навіть вже пройшло 9, вони продовжували писати «Де ти був 8 лет», <laughs> «Донбас, Бамбас», оці всі штуки, вони було декілька хвиль у цієї іпсошної пропаганди і іпсошної інформації, яка до нас іде. І зараз деякі закидують те, що, ну, звичайно, він не в окопі, у нього є бронь, хоча ніякої броні.
Вже бронь навіть.
Я про це взагалі не знаю. Я про це, коли мені кажуть там, ну, ти ж, напевно, у тебе там бронь. Ні, я продовжую ходити містом, навіть коли оці були там наші показові, я теж вважаю, що це працювало більше на Росію, оці всі ТЦКшники заламували пацанів і закидували ці в автобуси.
Ну, ми казали з Андрієм, ми проти таких
Та я
Да.
дій.
проти таких мір, але я теж цього не боявся, тому що жити в страху – це погана звичка. Це звичка слабкої людини. Жити в страху, не виходити з будинку. Я продовжую виходити з будинку, я продовжую ходити, їздити машиною. Не через те, що я думав, що в мене є бронь. Я про це взагалі не думав. І це щира правда. Але закидають, ну, звичайно, він там <laughs> президента знає, він там з ним через там два рукопожаття, а там вони особисто, там він помазаний. Мобілізація – це взагалі складна історія, але мені найголовніше, щоб це було справедливо. Це найвагоміша історія, що має бути. Це має бути справедливо. Це має бути повністю продумане. Хто має про це казати? Це, безперечно, мають про це... Я розумію, до чого ти це, можливо, поставив це питання, щоб я розказав про блогерів, які мають це
Ні, ні, ні.
Ні, реально.
доносити.
Мені просто вже самому стало цікаво, хто ж має це говорити. Бо військові, як авторитети, вже я бачу, що для багатьох людей це не авторитети, це люди, які хочуть відправити їх на смерть. Отак оце подається.
Не знаю, для мене навпаки військові зараз це авторитети.
Мені здається, що якщо у людини нема ніякого бажання взагалі йти допомагати там своїй країні на фронті, ніхто її не зможе змусити це робити.
Угу.
Але правильні мотиваційні історії, роз'яснювальні, тут треба просто роз'яснити, бо всі ж думають, ТЦК, мої там друзі навіть ТЦК, тебе одразу завтра відправляють туди.
Угу. В окоп, да. Без учебки, без нічого.
Да, на нуль. І багато людей, на жаль, так думає. Тобто це ж не так.
Да. Що нема роз'яснень, що є різні роди військ, що є там інженерно-саперні війська, які там копають, риють, що є там тилове забезпечення, які розвозять, возять, підносять, а не там стріляють, бахкають і так далі.
Абсолютно правильно. Нема.
От такими звичайними прикладами.
Звичайно, це техніки, водії, це ж все потрібно.
Ні, а от Андрюха питає про те, що ну от, якщо от військові вже не можуть отак до суспільства достукатися і пояснити, що є отак, хто ще може пояснити на твою суб'єктивну думку? Не обов'язково, що там інфлюенсер чи блогер.
Да.
Може, ну як ти думаєш, це повинен бути
Може, державний продукт якийсь чи щось.
Мені здається, що держава має це робити.
при...
Так, має бути якийсь орган, який буде правильно роз'яснювати, все це показувати. Ну, мотивувати треба і грошима теж. Ось про що.
А чо ні? А чо ні? Та це нормально, це нормально.
Це правильно.
Да.
Плюс рекрутські всі ж рекрутингові, точніше, компанії, це ж в світі нормальне явище.
Да, да.
Ми ж нещодавно, от я, до речі, от до от цього твого меседжу добавлю от таке. Ми ж проводили аналітику також. В чому прикол? Реально більшість воює реально за гроші.
Звичайно.
Вони реально не ідейні, не мотори. Там отаких от лютих імперіалістів, які там за Путіна, за Гіркіна, за Шойгу, Герасимова, де снаряди, воюють, ну, типа там 10%, 90% це реально з глибинок, сел, де ніфіга нема для людей отримати, приїхати ти там, ну, умовно, там скільки там, 100 тисяч рублів, це там мільярди в їх розумінні, і вони воюють за гроші. І це, ну, типа, нормально. В тому числі ми там беремо цивілізовану країну, там Сполучені Штати Америки, там ідуть на контрактну військову службу, в тому числі люди, тому що там класне грошове забезпечення, класне соціальне забезпечення.
Соціальне забезпечення. Так.
Коли ти там військовий, а ще якщо ти побував в гарячих точках і повертаєшся в США, то у тебе там на АЗС знижки, в продуктових спеціальних військових магазинах знижки, у тебе є картка. Тому чому це не запроваджувати в Україні, це потрібно. І, звичайно, я вважаю, що матеріальне забезпечення це не тільки грошове, а в цілому соцпакет, це важливо для військового і це мотиватор. Так?
Друже, я тобі можу сказати, що в чому я там беру приклад зі Сполучених Штатів, багато там, да, прикладів можна звідти брати.
Ну да, да.
Але я пам'ятаю, що Якщо є де хтось людина по формі, thank you for your service.
А, то там
Будь-хто скаже, у них діти в школах, у мене зараз родина там, вони збирають і дякують військовим. Військові до них приходять в школу. Там є культура подяки військовим.
100%.
У нас, я зараз на вулиці намагаюся дякувати кожному військовому. Я підходжу, тисну руку. Коли вони це бачать, для них це, я не можу передати, як змінюються їхні очі. А коли вони ще впізнають, це просто щось неймовірне. Вони, ну це, я кажу, дякуйте. У нас мають зараз не те, що там був скандал, коли патронатна служба Азова, я пам'ятаю, хтось там бізнесмени сказали, ой, у нас там люди з формою, це якось...
Так.
Да, було таке.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, не можна. Ми маємо, військовий має розуміти, що його тут поважають, що він, да, а не бояться.
А не бояться.
Це вкрай важливо. Дякуйте військовим. І оця культура має зі Штатів переходити до нас. Це вкрай важливо.
Ми ж 14 рік вообще, ну, взагалі почали з фрази «Я вас туди не посилав, виходь з моєї маршрутки». Слава Богу, що ми зараз дійшли до того, що дякуємо, що з маршруток не виганяють. Ну, реально.
Угу.
От про що каже Андрій, я з цим повністю згоден. Ну, це просто, ну, типа, жесть якась, і оця культура, да, це дуже круто.
Це важливо, це вкрай важливо, бо повертаючись звідти, я скільки зустрічаю там військових. Нещодавно я у Львові зустрів хлопця, він каже: слухай, я не можу тут на гражданки. Мені складно, я 2 дні і я ходжу ось так просто, я не розумію, що відбувається.
Угу.
І я дивлюсь йому в очі, і я розумію, що він каже правду. Тобто він один. Він один тут, в цивільному житті.
Да.
Нема нікого, хто може з ним поговорити, нема організації, куди він може піти. Ну, вони є, але їх не так багато. Оце все треба розвивати, бо військовий має розуміти, що йому раді, його не бояться. Оцей стереотип військового, я з 14-го року, коли я теж приїжджав в Маріуполь, і я, на жаль, бачив різні ситуації, і вони і зараз є, так.
Та вони і зараз є. Ми ж не захищаємо всіх військових.
Абсолютно ні, абсолютно ні. Але треба ось цю історію, яка вже укорінілась, так? Імідж цього військового якогось там, що ой, там вони на червоне світло, на світлофорах їздять по Маріуполю. Ай-яй-яй, що він там у мене багажник зайвий раз, я тут народився в Маріуполі, виріс, хтось приїхав, тут у мене багажник буде просити 2 рази, щоб я відкривав.
Да.
Ай-яй-яй, понаїхали.
Да.
Оце, тому що це стереотипний образ. Ми маємо цей образ робити іншим. Ми маємо показувати дітям, іншим людям, що військовий насправді інший, а не такий, як ви його, можливо, собі малюєте. І треба їх підтримувати. Коли ти підтримуєш людину, це важливо, вона буде так само підтримувати тебе. Коли ти подякуєш військовому, він подякує своїми очима тобі, і ти зрозумієш, о, ця людина мене захищає, і я цій людині вдячний. Оце ми маємо до цього прийти. Я впевнений, що ми до цього прийдемо. Тобто мені там знадобилося стільки часу, щоб до цього прийти. Комусь потрібно більше часу, комусь набагато менше для цього потрібно було часу. Але я вірю в те, що кожен до цього має прийти. І чим більше буде людей, які тебе оточують і будуть тобі допомагати, і казати, що давай подякуємо військовому. Ти два рази подякуєш зі своїм товаришем, а третій раз ти підійдеш, сам подякуєш. Чим більше, це стосовно наших всіх інфлюенсерів, чим більше ми будемо, ти один раз нагадаєш, два рази нагадаєш, три рази нагадаєш, у тебе є твої прихильники, вони, ого, так, напевно, треба це робити. Цей зробить ще три рази, той зробить ще три рази. І ось так все це буде розповзатися, розповзатися. Мені здається, що ми всі маємо йти на якусь підготовку. Якщо у нас є місяць, два, три, а ми не знаємо, коли вони знов підуть на Київ, а вони підуть на Київ. Я не кажу, що за 100% у мене там друг в СБУ, який мені вчора сказав, вони завтра підуть на Київ.
Согласен. Хоча такий друг є у кожного.
Та у кожного.
Да, але не всі знають.
Ми маємо до цього бути готовими. Ми маємо. І тому піти на такмед, я 3 березня йду на такмед, я записався, прям це буде цілий день, я буду йти навчитися, вчитися, як допомагати, перша допомога.
Угу.
Це дуже важливо. І це для будь-якої людини важливо, тому що ми всі бачимо, що зараз в кожен день, в кожен куточок України може перелетіти. І від тебе залежить життя людини, яка ось зараз отримала травму. І ти маєш їй допомогти, ти можеш врятувати людину. Тому такмед – це прям обов'язково. Це, мені здається, має робити кожен. Інфлюенсер, не інфлюенсер, будь-яка людина. Тому що ми можемо врятувати життя. Ми можемо з собою носити цей,
Рюкзачок, аптечку.
аптечку з турнікетом. І цей турнікет тобі врятує життя людини. Це вкрай важливо. Я на це пішов. Підготовка, військова підготовка. Я думаю, чоловіки теж мають на неї йти. Я не хочу там, ви маєте йти, давайте завтра, ти, йди. Ні, але якщо ми можемо, це ж самому собі допомога.
Це може знадобитись в будь-який момент, навіть коли ти не будеш очікувати.
Звичайно, це ж не те, що там іти завтра іти записуватись в окоп, іти на нуль. Ні, це для тебе важливо, що в разі чого, щоб у тебе була якась базова підготовка, як тримати зброю, як поводити себе з зброєю, як поважати зброю. Це ж теж важливо, бо всі у нас думають, там, в мене є зброя, я там, умовно кажучи, постійно ось у мене палець на курці, і я буду ось так ходити, всіх стріляти. Ні.
Так.
Це ж вже перша помилка, знаєш, а це мало хто про це знає.
Да, да.
Згоден. І як, до речі, знаєте, хочу додати от, до всього цього, от ази елементарні, ви такі, та нафіг там і так далі, а це може реально знадобитись в будь-який момент. Приведу такий приклад битовий, що було, наприклад, в Маріуполі, що я на своєму досвіді зустрів.
Декілька хлопців, які мали водійські права і вміли їздити на машині. Ну, і тут нам треба евакуювати людей. Ми грузимо людину, і я кажу: сідай за кермо, гоу. А він каже: я не можу на механіці.
Я не...
І мене це прям вбило. І тепер я той, хто топить за те, що от ці здавання на права з автомата, блін, може трапити що завгодно, і ти, маючи водійські права і вміючи бібікати, рулюй, не зможеш вивести людину, евакуювати, тому що ти не можеш, блін, передачу перемкнути. Ну це для мене...
Ну слухай, ми зараз стикнулися з багатьма. Я теж механіку не вмію.
А треба вміти, да.
Я розумію, механіка, треба вчити карти, орієнтуватися по картах. Це теж дуже важливо, здавалося, то на що мені потрібно? Зараз GPS в цивільному житті.
Ну не тільки Таро.
А ні, я про Таро зараз.
Ну, я ж знаю, я ж кажу, ти ще ж, ну.
Це карти, компас, ти все, ти маєш орієнтувати. Такі часи зараз. Такі часи. І ми багато що ми маємо робити і приділяти цьому час.